Зустріч Путіна та Трампа, яка відбулася на Алясці 15 червня, вже завершена. З'явилася нова інформація щодо того, про що говорили президенти за зачиненими дверима. Дональд Трамп, президент США, виступив з новими заявами щодо ситуації в Україні, зазначивши, що досягнення мирної домовленості тепер залежить від позиції Володимира Зеленського. "Ми майже досягли згоди. Тепер послухайте, Україна має погодитися. Можливо, вони скажуть ні", заявив Трамп. Зокрема, президент США підкреслив, що Зеленському потрібно усвідомити, що Україна зазнає великих втрат у конфлікті з Росією. "Він повинен погодитися з тим фактом, що він багато втрачає", зазначив Трамп, додавши, що найближчим часом планує організувати зустріч між Зеленським, Путіном і ним самим для обговорення угоди. Трамп також наголосив на величезній потужності Росії. РФ дуже велика сила, на відміну від України. Він відмовився деталізувати, які саме питання вже обговорено і які залишаються спірними після його зустрічі з президентом РФ. "Росія має великий ядерний потенціал, і з цим потрібно рахуватися", зауважив Трамп. За його словами, є дуже хороший шанс на досягнення домовленостей щодо України, але все тепер залежить від готовності Києва до компромісів.